І всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Roblox. Будемо грати в цю гру, яку я зараз зайду. Думаю, буде Car Trip. Так, зайшли. Так, це нам не потрібно. Так, дивимось. Я зайду в цю як. Я теж так можу, як та дівчинка, лягтись. Вона там устроїлась. Біжимо. Ми повинні бути. А чого мене так? Дуже інтересно, чого мене. Чого я буду тут лежати? Ні, це не чесно. Це не чесно. А зачем мене в машині спавнять? Це не чесно. Ми ж так всі і так тонемо. І я знову в машині. Ну, я, звичайно, буду зараз умирати постійно. Звичайно. Я, мабуть, вже буду скоро виходити зараз. Вже буду виходити. Трошки посидимо так. І я буду зараз уже виходити і заходити в якусь гру. Так, я вже зайшла в Murder Mystery. Тут вони щось. Я буду перевіряти, ну, щоб там не накопилось 99 цих ось повідомлень. Ну, буду перевіряти чат на всякий случай. Бо там може і гра писати, і оці ось ігроки. Тиц, ти-ди-ди-ди-ди-диц. Будемо грати оце Workplace. Так. Тік. А можете написати, будь ласка, в коментарях, що таке кемпер? Бо я не знаю, що таке кемпер. Так. Ким я буду? Так, стала невинним. Буду так ходити. Буду ходити по все, мені можна просто ходити, тому що мені не мардера шукати не треба. А якщо б була мардером, то ого, скільки у нього. Вона взагалі тисячу раз була цим мардером. Він 798.
Хоч у нього там ранг 100. О, о. Я злякалась. Що? А, ну, конечно. Я ж не, ну. Мене ж завжди там вбивають. Ну, у мене цього немає поки що. Будемо ходити тут. Не знаю, що ми тут. На криші можемо тут потанцювати. Тинц, ти ди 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 диц, ти ди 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 диц, ти ди. Так, подивимося. Це шериф у нас. Він побідив мардера. Так. Чекаємо, поки буде зараз тут з'являться. Хто не знав, тут можна голосувати. Можна робити вибір. Я буду так стояти, хоча потрібно вибирати карту. Єп. Все, я оцю карту вибрала. Так. Вони, мабуть, трейдяться тут. Там, по-моєму, після 10 рівня можна вже трейдитись. Ну, звичайно, я, ну, невинний. Ну, це звичайно. Я дуже так рідко стаю або шерифом, або мардером. Я зазвичай innocent. Так. Тик-тик. Головне це у нас монети. Монети. Цей раунд я зібрала цілих три монети. Цілих три. Це дуже багато. Це дуже багато. О, шериф виграв. Шериф виграв. Герой. Ну, щось там, ну, не цікаве. Я розумію, що він допоміг нам з днем, але він ніяк не повлияв, щоб день став лучше. Краще.
Будемо танцювати, щоб я така: заходьте, тут дуже класно в цій карті. Таке, там є, звісно, не роздають прям подарки, подарунки, но щось та роблять. Так. Так, я innocent. Будемо тут стояти. Це і вам підказка, де ця ничка, можна сказати. Тут і схованка є, там, де отакий стовбик, стовпчик, стовпчик. То туди, там, де такі палички, ми туди заходимо. Я забираю пістолет. А, мене вже вбили. Перві секунди мене вже вбили. А, вона тут багато вже. Ну, нам уже прошка. Так, ще. Заліземо знову сюди. Ну і на цьому я буду закінчувати відео. Всім пока!